Березнівський район. А там далі вишка, то за нею полігон. Це село Вільхівка, здається. Оце бачите, отам була садиба, люди жили. Немає. Отам була прямо садиба, люди жили, немає. Отам, видно, очевидно, були садиби. Немає. Оце такі лани широкополі. Багато запущених уже. Десь обробляються. Дивіться, ні корови, ні коняки. Де вони це пасуть? От по дорозі не видно навіть, що тут гонять корів. Раніше тут ганяли, зараз немає. Хтось хату будує, але це щось. Тут роботи взагалі немає, все розпалося. Тільки красти ліс тут. Більше нема нічого, тільки ліс. Ліси крадуть і все. Отака Україна. Оце тут була колись річка. Річка Вільхівка чи яка, от текла тут. Петляла тобі тут. Досить широка річка була. Навіть береги там такі були. Зараз отам трохи далі, ну зараз вже 30-40 років назад канаву викопали. Та й все. Була гарна річка. Гарна, я вам скажу, річка. Ну так, ну то вже погубили комуністи. Що вони тут хотіли? Тут одні болота. Вон бачу такі бережки по метру, по два висотою були. Гарна була річка. Дивіться, які тут берези. Все тут гарно росте на цих землях. Гарне разнотрав'я, все. Але вже людей немає.